Добрий вечорочок, шановні пані та панове! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І, як то кажуть, літній розпродаж на Xbox уже тут. Ви спитаєте, а де тут? А я вам скажу, сербнемо чайочку і давайте разом подумаємо. Тому що багато регіонів: Японія, Корея, Туреччина, куди піти і що робити? У мене є відповідь. Секундочку. Чорний чайочок. Самий мудрий чайочок із всіх мудрих. Коротше кажучи, якщо вам треба оживити Туреччину, є метод. Заходите в Телеграм, посилання в описі, група Вудіта, і там розписано покроково, як купувати в регіоні Туреччина. Там є свої моменти, тому що, по суті, це нелегальний метод, і якщо вас посадять, <laughs> закриють або ще щось, мені не пишіть, мій відос не показуйте і взагалі забудьте за Павла. Але якщо все буде працювати, то дай Бог вам здоров'я, поставте вподобайку, напишіть шалений коментар, ну і оце все. Це перший момент. А другий момент на рахунок великого розпродажу. Зараз ми по ньому пройдемось, але в регіоні Україна. І ви скажете, який нафіг регіон Україна? Що ти палиш? А я вам скажу, мої шановні, що регіон Україна є, але, ну, з деякими нюансами. Коротше, я багато разів про це вже знімав, і зараз, по ходу, буду вам все пояснювати. Ну що, guys and girls, давайте будемо починати. І так, телепортуємось. І ось ми в нашинському регіоні, українському. Як ви бачите, це сайт Microsoft, ви можете на нього зайти через мобільний телефон, через комп'ютер, через лаптоп і навіть на Xbox, через браузер ви можете зайти в цей магазин. І для того, щоб купити тут гру на вашу консоль, вам просто треба буде натиснути кнопку «Придбати», прив'язати вашу карточку Приватбанк, Монобанк, Укрсібанк, будь-яку карточку, вказавши ваші українські реквізити. І на цьому все. Ля фіта ля комедія, як то кажуть, ніякого пердолінгу, але коли будете купляти ігри, по-перше, переходьте в Телеграм, в який я вже казав, Вудіта, і перевірте, чи у вас немає на аккаунті бана. Тому що, ну ви ж махінатори, шулери, купляли в всяких там Туреччинах, Аргентинах, можливо, на вас на 7 днів накинули бан. Він то спаде, але зараз, можливо, у вас будуть проблеми з прив'язкою карти. Розумієте, оці всі помилки, що там бла-бла-бла-бла-бла, спробуйте пізніше, оце все. Треба перевіритись, здати аналізи у Вудіта. Коли аналізи дасте, все буде нормально, приходите до Павла і продовжуємо двіжуху в українському регіоні. Натискайте тут «Купити» і купляйте. Ну, начебто тут розказав, показав, проблем немає. Але ви скажете, Павло, які саме ігри треба купити на цьому розпродажі в українському регіоні? І тут уже містер Павло вступає, як то кажуть, в свої повноваження і рекомендує топ-10 ігор літнього розпродажу на Xbox. Якщо ви ще раз готові, ну я теж готовий, ще разок сірбаємо чайочка і робимо хороший вечорочок. Погнали. Фух, задовбався з цим Xbox. Там пердолінг, тут пердолінг, там закрили, тут перекрили. Боже, допоможи мені!
Все ж таки ця комбуча з канабісом, вона така, да. І так, починаємо. 10-те місце нашого шикарного розпродажу — це Сталкер. І не просто якась одна стара частина, ні, тут трилогія Сталкеру, одразу тройня у нас, да, перший, другий, Clear Sky, оце все Shadow of Chernobyl, вся оця компіляція, зборочка оновлена з підтримкою консолей Xbox Series S та X, що вже непогано, за непоганою ціною 824 гривні. За три гри, ще раз кажу, за три гри, це є нормально. Так, звісно, можна було б і подешевше знайти, якби працювала Аргентина або Туреччина, але тут все офіційно, з податками, все як ми полюбляємо, так що можна затаритись. І коли ви будете купляти, звертайте увагу, щоб на чому purchase, я буду, знаєте, так казати, по новомодному, цей purchase має бути позначений як оптимізовано для консолей. Якщо такої позначки немає, ви купите ПК-версію гри. Такого робити не треба. Перше і останнє, на що варто звернути увагу, це оця плашечка, оптимізовано для консолі в українському регіоні. Якщо є, купляємо, немає, не купляємо. Ну і технологія Smart Delivery, це означає, що ви купляєте один раз і граєте і на консолі, і на ПК, і на ПК, і на консолі, і на пердолі, <laughs> і на Туреччині. Ладно, тут все ясно. Так що 10-те місце — Сталкерочок, який оптимізований, шикарно виглядає і непогано грається навіть у 2025 році. Дев'яте місце і легендарний Трахпанк, про який ви багато чули, багато, може, навіть мемчиків бачили на моєму каналі, да? Але завжди мене запитували, де той самий Трахпанк? Я вам скажу так. Першу частину я не бачив, начебто її навіть не існує. Але от сіквел, він легендарний, тому що перед нами, по суті, гра, яка, ну просто під копірочку, наче списаний Fear. Пам'ятаєте, легендарний Fear від Монолітів. Були такі розробники, уже їх немає, на жаль, розпустили студію, але вони робили легендарні шутери з елементами хорора, з шикарним графоном, з руйнуванням, зі slow-mo. Ну, коротше кажучи, багато сказано, але мало зроблено. А для того, щоб було багато і сказано, і зроблено, пограйте в Трахпанк 2, коштує він дороговастенько, але повірте мені, це першосортний шутан. Ну, не знаю, з чим можна порівняти, напевно, з якимось робокопом, да, щось по типу Робокоп Rogue City. Тут мінімально діалогів, тут мінімально якихось додаткових ситуацій, тут стрільба, стрільба, стрільба і ще раз стрільба. Так що, друзі, придивіться, Трахпанк 2 — шикарний сіквел неіснуючої першої частини. Їдемо далі, і нежданчик прилітає до нас, тому що це Final Fantasy 16, яку дуже слабо купили на Xbox, але, чесно кажучи, я не розумію, чому так зробили. Тому що перед нами дуже і дуже хороша гра, яка не прив'язана до 15-ї частини, до 14-ї, до 13-ї. Це самостійна, шикарна сюжетна гра на просто таки дофігіща годин. Тут вам і офігезні повороти, тут вам і офігезні боси, з якими ви зустрічаєтесь, і у вас буквально зуби зводить від злоби, від страсті, ви хочете їх розкатати в суху. І тут буде таке постійно. Ну і, звісно, шикарно прописані персонажі і небесна музика, яка лється на вас, лється і ще раз лється. Якщо у вас є 1259 гривень і 30 копійок, це однозначно ваш вибір. І на сьомому місці нас зустрічає легендарний, шикарний Alan Wake 2, який дуже сильно відрізняється від першої частини, тому що та була більш пригодницька, більше така блокбастерна, друга не така. Тут більше детектив, більш розмірений геймплей, але, повірте мені, гра все одно шикарна і однозначно вартує того, щоб з нею ознайомитись, а краще пройти від сіль до сіль, тому що тут і мюзикл в грі буде вбудований, від якого у вас буде просто щелепа відпадати, і графончик некстгенний, і, звісно, за жирного мужика на початку гри вам дадуть пограти. Так що, не знаю, де ще такий атракціон є. Треба дивитись, треба купляти. Ну і ціна тут непогана. 616 гривень за шикарну гру. Ну і що, що не делюкс видання? Ви хоч сюжеточку оригінала пройдіть, а потім уже будете писати, що Павло не повна версія. Та знаю я, знаю. Але на сьоме місце однозначно точно воно заслуговує. Їдемо далі, і наступну сходинку займає легендарна класика Diablo 2 Resurrected. Да, тут варто сказати, що мені не дуже сильно подобається, як його перенесли на консолі, тому що тут стародавній інвентар, як було ще на ПК, да, в стародавні часи, і, можливо, на геймпаді грається воно так собі. Але якщо зробити скидочку, невеличку знижечку на те, що є певна незручність, і просто насолоджуватись сюжетом, екшеном і шикарним гріндом, який ніколи не зістариться, ну, перед вами легенда. Перед вами легенда, яку ви маєте пройти, навіть якщо ви вже пограли в третю частину, в четверту, я вам ще раз скажу, ну і що? Ну і що, що ви пограли? Друга частина, вона унікальна. Друга частина, вона на віка з нами, і от завжди до неї повертаюсь і розумію одне. Третя частина крута, четверта частина крута, але друга, вона легендарний статус має, і вона йде понад усіма частинами. Просто гра на віка за дуже хороший прайс. Так що раджу прикупити і їдемо далі. Наступна гра — це гра від українських розробників. Так, не часто таке буває, щоб в топ залітали ігри від українських розробників. Ну, просто тому, що їх не так багато, да, щоб весь топ був з українських ігор. Але перед нами унікальна подія. Шерлок Холмс з шикарною знижкою за 210 гривень. Я думаю, сильно пояснювати, хто такий Шерлок Холмс, чим він займається, тут, ну, не треба, тому що все очевидно. Це не шутер якийсь навіжений, це не стратегія, це саме гра про Шерлока Холмса. Футажі ви зараз бачите на екрані, і якщо вам подобається те, що ви побачили, беріть, беріть і ще раз беріть. 210 гривень за Шерлока Холмса – це дуже хороший прайс. Наступна на списку гра – це Метафора Рефантазія. І так, це саме та гра, яка номінувалася на GOTY в 2024 році і майже його виграла. І якщо ви спитаєте, Павло, а що тут за жанр, я вам відповім. Це шикарна JRPG від творців Persona 1, 2, 3, 4 і так далі по списку. Так що, якщо вам такий жанр близький по духу, то обов'язково купіть і пройдіть цю, ну, я сподіваюся, шикарну гру, тому що, як ви розумієте, я в неї не грав, але огляди дивився, тож, значить, майже грав. Обережно рекомендую.
Наступна на списку гра — це Вартові галактики від Marvel, і так, це саме та довбана велич, яку я постійно раджу вам пройти. Якщо ви ще її не пройшли, то візьміть, купіть і пройдіть, тому що тут шикарний гумор, від якого ви будете просто кататися по підлозі, передова графіка, шикарний сюжет, гра ще й до цього всього довга і без відкритого світу. Коротше, комбо якісної сюжетної гри. Пройдіть обов'язково. Я просто вас закликаю це зробити. Далі по списку один з кращих beat 'em up ів цього тисячоліття. Мова йде про гру Streets of Rage 4. Якщо ви пропустили третю, другу, першу частину, то ви, скоріш за все, не дуже old, тому що олди грали в ці шедеври ще на консолі Sega Genesis або Sega Mega Drive 2. Да, були такі 16-бітні консолі. І от після третьої частини пройшло багато років, і ми отримали нарешті четверту частину вже від інших розробників. І що ви думаєте? Вийшла знову-таки довбана велич і одна з самих кращих ігор в жанрі beat 'em up. Тут тобі і соковиті персонажі зі своїми унікальними наборами навичок і суперскилів, до речі, ульти тут у них такі, що просто соковита. Тут вам класні локації, різноманітні, соковиті. І тут вам шикарніший саундтрек, просто один з кращих, що я чув в своєму житті. Не грали? Беріть кредитну карту і купляйте. Я даю на це добро. Далі по списку йдуть Черепашки Ніндзя, нова частина, яка виступає хорошою грою в жанрі того самого нашого улюбленого beat 'em up а. Ну, тут все по накатаній, можна грати самому, але нащо грати в черепашок самому? Краще взяти друзів і зарубитися в кооперативі. Одна з кращих ігор в жанрі beat 'em up, як я вже і казав, з хорошою картинкою, з хорошим саундтреком, і вона досить довга. Вистачить, щоб насолодитись, так що придивіться обов'язково. Ну що, шановні пані та панове, ось ми нарешті і підібралися до топ-3 сьогоднішнього розпродажу. І на третій сходинці знаходиться гра під назвою Lord of the Fallen або Лорд Качок. Ви не повірите, як це перекладається. Ладно, якщо казати без жанрів, то перед нами гра, яка зроблена на Unreal Engine 5, що зазвичай це якби дуже погано, да? Але в цьому випадку оптимізацію підвезли згодом. Зараз ця гра вже відшліфована, гарно працює, гарно виглядає. Ну і так, про жанр, напевно, варто сказати декілька слів, тому що перед нами Souls-like, але не супер хардкорний, а, скажімо, такий помірний, з варіантом, щоб підкачатися, взяти напарника і щоб було не так складно. Так що, якщо ви шукаєте якусь, от, можливо, навіть першу гру в цьому жанрі, щоб навчитися, щоб було не супер складно, то придивіться до Lord of the Fallen. Хороша гра з хорошою картинкою, з хорошим сюжетом, який розкривається поступово, за 538 гривень 50 копійок в українському регіоні. Треба брати. Друга сходинка хіт-парада — це один з кращих Mortal Kombat ever. МК-11, та ще й не простий, а Ultimate видання з усіма додатковими персонажами, з усіма додатковими фінтіфлюшками. Ну, коротше, повне видання. Повне. Пам'ятаєте, так було МК3 Ultimate? От тут так само, тільки 11-та частина Ultimate. Ціна 231 гривня. Мені, звісно, 9-та частина це от більш за все подобається. Але 11-та, вона на дуже-дуже почетному місці, тому що тут і сюжеточка хороша, і персонажів дофіга, і виглядають вони як мінімум не крінжово. Так що 231 гривня 00 копійочок в українському регіоні — це просто пальчики оближеш. Ну і нарешті перша позиція нашого сьогоднішнього розпродажу — це Death Stranding, перша частина, Director's Cut, знову таки повне видання. Sony Boy тестували звичайну версію, натестувались, але згодом вийшло Director's Cut з додатковими графічними режимами, додали ultra-wide формат, оце все, тепер можна насолоджуватись, да, грою повноцінно, виправили деякі штучки-дрючки і доповнили контентом. Так що, хлопці та дівчатка, якщо ви на Xbox ще не грали в Death Stranding, настав ваш час. Настав час взяти 412 гривень 00 копійок і закупитися Death Stranding, тому що перша частина — це легендарне лайно. Друга частина також легендарна, але вже легендарна по-іншому, тому що там Кодзімич трішечки намудрував по сюжету і, скажімо так, ну без першої частини я б другу не радив би проходити. Давайте разом починати проходити діда. Спочатку першу частину, а потім, коли вже друга з'явиться на Xbox, ви включите канал Українського Гіка Павла, я буду знімати відос на Nintendo камеру від Nintendo Switch уже 4, напевно, в той момент, і буду радити вам пройти Death Stranding 2. Так що дякую вам, дякую ще раз, дякую. Це були топ-10 від Павла. І ще раз, шановні пані та панове, якщо ви не зрозуміли, у Вудіта все розписано, там є текстовий гайд, тож переходьте на телеграм-канал. Вудіт — це як Віагра для Туреччини, яка більше не стоїть. Ну коротше, заходьте обов'язково, все вам зробимо, підлатаємо і все буде ляфіта ля комедія. Дякую, що дивились, і до зустрічі. Підпишись на монобазу, на монобазу підпишись, там я тебе зустріну і будем танцювати разом, разом. Підпишись на монобазу, братику. Буду дуже вдячний за будь-яку спонсорку, починаючи від 25 гривень. Цілую, обіймаю, щастя і радості, бажаю.